Триває 860-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1280 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 2 липня окупаційні війська Росії втратили 545 090 військових, 8 107 танків, 15 566 бойових броньованих машин, 14 655 артилерійських систем, 1114 реактивних систем вогню, 874 засоби ППО, 360 літаків, 326 гелікоптерів, 11 641 безпілотник оперативно-тактичного рівня, 2335 крилатих ракет, 28 кораблів, 19 787 одиниць автомобільної техніки та 2452 одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.